Товста, уродлива, груди білі, як звоняти, сама чорнобрива. Чи б не хотіла молодечко й мене полюбити, буду за тя й Христа Бога день і ніч молити. Я ще тебе давно люблю, піп її торкоче, молодиці собі каже, та я й вас, панноче. Дзвонять дзвони до постойно, дзвонять уже по всьому, йде чорнява і молодиця із церкви додому. Тільки двері відхилила, і чоловік озвався, та що ж тебе на сповіді священник питався. Але що він не питався, це все пам'ятаю. Хотів муки на проскури, питав, це не маю. Ти пся юхо не дошмери, не муки він хоче. Чув я добре, як казалась, а я вас, панноче. Стережися, коли хочеш, а то як почуєш, то й тобі муки намелю і йому напетлюю. Так.
Йому.
Дякую.